Це був теплий осінній вечір. Я сидів за комп'ютером та працював. Живу я із своєю донькою у доволі хорошій квартирі. Моя дружина загинула у автокатастрофі, тому я виховую дитину один. Трагедія сталася два роки назад, але бажання знайти нову маму для дочки поки що немає. Та я й доволі непогано справляюсь один. Працюю я директором барбершопу. Так от сидів я за столом, вирішував питання по роботі, як раптом із кімнати доньки почувся звук розбитого скла. Я ж встав та пішов подивитись, що трапилось. Що сталося? Запитав я. Я, я, тримаючись за руку, не могла ніяк сказати Аня. Я підійшов та глянув на її руку. На долоні був поріз, з якого текла кров. Далі я опустив погляд на підлогу та побачив розбиту вазу. Я, я не хотіла, ковтаючи сльози, сказала Аня. Нічого страшного, ваза – це дрібниці, а руку ми тобі зараз обробимо, і вона не буде боліти, витираючи доньці заплакані очі, сказав я. Через десять хвилин я все прибрав та збирався в магазин за продуктами. Аня залишилася вдома та дивилася мультики. Повертаючись з крамниці, я зустрів свого знайомого. Він розповів, що сьогодні до нього пристав якийсь хлопець та пропонував купити магічний папір. Що? Магічний папір? Ха! Перебив своїм сміхом я розповідь товариша. Так, слухай далі. Я ж, звісно, відмовився, що чоловіку явно не сподобалось. Він дістав ножа та приставив його до мого живота. Він сказав, що якщо я не куплю у нього цей папір, то він принесе мене в жертву їхньому головному. І що? Купив? А ти б не купив, якби тобі погрожували ножем. Думаю, купив би, відповів я. Стій, він сказав, що принесе тебе в жертву? Так, він був одягнутий в довгий плащ з капюшоном, який майже повністю закривав його лице. Я думаю, що він якийсь сатаніст чи щось типу того.
Скажи мені, скільки ти віддав грошей за своє життя? Посміхаючись, спитав я. Тисячу гривень вартувало моє спасіння, дістаючи з кишені папір, говорив Саша. Ого, недешевий товар, слухай. І не кажи, я такий злий. Дай хоч подивлюсь на твою покупку, сказав я, беручи в руки папір. Було п'ять листів, кожен трохи менший за стандартний а чотири формат. Краї були заокруглені, та на кожному аркуші маленькими буквами не нашою мовою був написаний якийсь текст зверху посередині. «І що будеш з ним робити?» – запитав я. Та викинув смітник, нащо він мені? Дістаючи цигарку, сказав він. Не шкода? Шкода тисячі гривень, а папір у мене є вдома, нормальний, а чотири. Без символів оцих. Якщо хочеш, бери собі. Я один візьму, а інші викидай, якщо хочеш. Я попрощався з товаришем та пішов додому. Я зайшов в квартиру, до мене підбігла Аня з питанням, чи я їй щось купив. Тримай, витягуючи шоколадку, сказав я. На годиннику була дев'ята вечора, я пішов сказати, щоб донька лягала спати. Вона сиділа та малювала. Коли я підійшов, я побачив, що вона малює на аркуші паперу, що я приніс. Аня, а де ти взяла цей листок? В пакеті побачила. Я просто малювати хотіла. Давай ще десять хвилин і спати, сказав я та пішов готуватись до сну. Через обіцяні десять хвилин Аня вже лежала в ліжку. На столі лежав її малюнок. Це був високий чоловік з кривим лицем, що посміхається. Руки були непропорційно великі. Вони були худі та довгі. Одна рука довжиною була до черевика, а друга була ще довша, настільки, що чоловік міг торкатись долонею землі. Сам він на малюнку стояв у нашому коридорі. Що зробиш, дитина? Їй всього п'ять років, що вона там намалює? Мені чимось навіть сподобався її малюнок. Я поцілував Аню в щоку та пішов спати. Зранку мене розбудила донька питанням, де її малюнок. Ну, на столі у тебе, сонним голосом пробурмотів я. Там немає. Давай я ще посплю годинку, а тоді разом пошукаємо. Ну, тато. Добре, встаю. Я неохоче накинув халат та пішов до кімнати Ані. На столі дійсно не було її малюнку. Може, впав, глянь за столом чи на землі. Я вже все перевірила, ніде немає, вже сумним голосом говорила вона. Ну, тоді я не знаю. Я пішов мити лице та почистити зуби, як на дзеркалі висів малюнок дочки.
Він не був прикріплений, а просто висів на дзеркалі, ніби завис у повітрі. Я доторкнувся до нього пальцем, і він зразу впав у раковину. На аркуші з'явився новий елемент. Ті незрозумілі символи тепер були ще знизу. Я приніс малюнок дочці, чим підняв їй настрій. Весь день пробув удома, лише під вечір знову вийшов за продуктами. Купив все необхідне та став йти додому. Хм, це ж треба, знову Саня йде кудись. Здоров, ти куди прямуєш? Знову привіт. Та ось Маша попросила сходити за хлібом. Зрозумів. А папір той викинув? Так, з сумнівом сказав друг. Кажи давай, я ж бачу, щось не так. Та маячня якась відбувається. Я його викинув, приходжу додому, а він лежить у мене на столі. Я його викинув знову. Вертаюсь в кімнату, він далі на столі. Взяв, думав спалити, та він не горить. Я його порвав, потім знову підпалив. Ну, думаю, все, нарешті горить. І що ти думаєш? Вертаюсь в кімнату, а він далі на моєму столі. А в мене мала його вчора забрала, намалювала малюнок і лишила на ніч на столі. Зранку знайшов його висівшим на склі в ванні. Казав ж той хлопець, щось нечисте робить. Як тепер мені від паперу позбутись? Та забий, хай лежить. Тобі не все рівно на нього, говорив я. Та страшно тепер якось після того, що я тобі розповів. Нашу розмову перервав дзвінок дівчини мого товариша. Ну, добре, Макс, я йду, бо Маша вже дзвонить. Ми пожали один одному руки і розійшлись. Покрутив ключ в замку та зайшов до хати. З кімнати було чути, як дочка з кимось говорила. Я привідкрив двері та став слухати. Вона лежала на підлозі на животі та махала ногами. Говорила з кимось про наш будинок. Я зайшов до неї, перед нею на землі лежав той самий малюнок. Тільки мені здалося, чи намальований чоловік дещо змінив свою позу. Він дивився своїми очима прямо в душу та посміхався своїм кривим лицем. «Ти з ким говориш, Аня?» – запитав я, не відводячи погляд від малюнку. «З моїм новим другом». «З яким другом? Ти одна в кімнаті». «Ей, я не сама», – злісно відповіла Аня. «А хто твій друг? Цей малюнок?» «Це не просто малюнок. Він говорить зі мною. Ми тепер друзі, назавжди. Він питав про наш будинок, хоче в гості до нас. Можна?»
Я стояв і не знав, що казати. Моя дочка говорить з малюнками, але говорила вона це так впевнено, що я на секунду повірив у існування друга. Та хай приходить, відповів я, не подумавши. Ура! Радісно закричала Аня, побігла на кухню разом з малюнком в руках. Я ще трішки постояв в ступорі, а далі і сам пішов на кухню. Ідучи по коридору, я знову почув розмову дочки. Став за стіною та почув ще одну розмову. Де я живу? Ну, я живу в гарному будинку. В ньому дев'ять поверхів, ми живемо з татом на сьомому. Мені подобається наша квартира, тут багато місця, говорила Аня до малюнка. Що? Яка вулиця? Ну, я не дуже пам'ятаю, але коли тато замовляв піцу, я чула, як він говорив Калинова одинадцять, під'їзд п'ять, квартира десять. Ти кому це всю інформацію про нас говориш? Запитав я. Другу своєму, я вже казала, ти ж сам дозволив, щоб він в гості до нас прийшов. Чоловік ніби знову позу змінив, та додались символи у ще одному куті. Я взяв телефон та набрав Саню. Алло, треба зустрітись, зможеш вийти? Що таке? Терміново? Так, давай через десять хвилин біля тебе. Ну, добре, чекаю. Я взув кросівки та пішов до друга. Що сталося? Запитав мене Саня. Херня відбувається в мене. Дочка розмовляє з малюнком, що намалювала на тому папері. Мені здається, він міняє пози, а ще вона вдома останні хвилин п'ятнадцять розповідає йому інформацію про нас та де ми живемо. Може, до психолога її зводити треба? Ти на що натякаєш? Та ні на що, на всякий випадок. Я все одно впевнений, що це через той папір, на що я тільки взяв його у тебе. Чого ти так панікуєш? Ну, говорить з ним. Вона сказала, що він це все питає, бо хоче в гості прийти, а я дозволив. Що? Нащо? Та я ляпнув, не подумавши, малюнок ж як в гості прийде, думав я. Тобто пози міняє, що взагалі намальоване? Вона намалювала чоловіка з довгими руками та кривим лицем. Так як вона з ним говорить, чути тільки її. Аня озвучує питання, буцімто він їй його задав, а далі сама ж на нього дає відповідь вслух. Так, це моторошно, сказав друг, застібаючи куртку. А ти що, позбувся паперу?
Ніби так. Ого. А як? Я взяв ті всі листи, намочив, зробив кулю та викинув через вікно, і нібито більше не знаходив його у себе. Зрозуміло, сказав я та попрощався з другом. Зайшовши до хати, я знову почув голоси з кухні. Аня сиділа на землі з ножем, вона провела лезом по долоні, і кров стала капати на малюнок. Ти що робиш? Запитав я. Він захотів попити. Яке попити? Ти на що руку порізала? Марш в кімнату. Я забрав в неї малюнок та розірвав на багато маленьких шматків. Взяв запальничку та підпалив в раковині. Хух, точно треба завести її до лікаря. Я пішов умитися, та як тільки я зайшов у ванну, моє серце забилось швидше. На склі висів малюнок. В мене встав ком в горлі та закололо в животі. Він змінив позу, символи були майже всюди, що чоловіка було ледь видно. Далі символи зникли, та аркуш упав мені біля ніг. Я підняв його та подивився на малюнок. Чоловік своєю довгою рукою показував на мене. Його очі стали червоними, а лице суворим. Я ж знову порвав його на шматки та спустив в унітаз. Я вирішив перестати думати про це все та лягти спати. Спочатку все було нормально, мені вдалося доволі швидко заснути, але те, від чого я прокинувся, це все повний кошмар. Уві сні я став задихатись, та коли у паніці відкрив очі, зрозумів, що мене душать подушкою. На щастя, давили не дуже сильно, тому я з легкістю зміг вирватися. Швидко увімкнув світло та побачив, як біля мого ліжка з подушкою в руці стояла Аня. «Ти що робиш?» – вже кричав я на неї. «Тобі холодно». «Яке холодно? Ти мене тільки що задушити хотіла, рідного батька». Він сказав, що тобі холодно, і щоб ти не замерз, тобі потрібно накрити лице. «Хто він?» – продовжував кричати я. «Мій друг». Аня засміялась, мов якийсь психопат, та побігла в свою кімнату. До ранку я не спав та не виходив з кімнати. Десь о годині дванадцятій наважився вийти. Тільки відкривши двері, я ледве не отримав інфаркт від страху. Зразу за дверима стояла Аня. Вона дивилась на мене з-під лоба та широко посміхалась. В руках тримала малюнок. До мене тільки зараз дійшло, що вночі вона вже говорила про нього, коли ж я перед цим розправився з малюнком.
Як тільки я хотів сказати слово, вона своїми нігтями провела від грудей до живота та знову втекла зі сміхом. Різка біль пройшла по всьому тілу, живіт та груди пекли, наче я впав на вогонь. Знявши футболку, я побачив кроваві лінії, з яких сочилась кров. У ванні обробив рану та, повернувшись в кімнату, став дзвонити до психолога. Він прибув за півгодини та, знімаючи в коридорі верхній одяг, став питати у мене, що сталося. Відбувається маячня якась, моя дочка говорить з малюнком, ріже руки, щоб напоїти його кров'ю, виконує його завдання. Як давно це відбувається? Ну, два дні десь, відповів я, показуючи дорогу в кімнату дочки. Почекайте мене тут, будь ласка, сказав психолог і зайшов в кімнату Ані. Не пройшло й п'яти хвилин, як на всю квартиру роздався жахливий крик. З кімнати вибіг лікар, тримаючись за руку. З неї сильно текла кров, він без слів вибіг з хати та побіг геть. З кімнати вийшла Аня та виплюнула палець на підлогу. Я стояв в ступорі та не міг зрушити з місця. Я дивився на закривавлений палець, що лежав перед моїми ногами. Через хвилину я все-таки зібрався, зачинив двері та, взявши серветкою палець, позбувся від нього, викинувши його через вікно. Скоро наступила ніч, і я готувався до сну, вирішив все-таки зайти до Ані та оглянути, як вона. На всякий випадок зайшов спочатку на кухню за ножем. І ви не подумайте, що у випадку самооборони я б різав дочку. Ні, мені просто було так спокійніше. Аня сиділа і щось дивилась в телефоні. «О, тат, заходь», – сказала радісно вона. Я здивований зайшов та сів коло неї на ліжку. В телефоні в неї був якийсь дитячий канал в Ютубі. Я ж став дивитись по сторонах в спробах знайти малюнок. «Ти щось шукаєш?» – запитала Аня. «Малюнок твій де?» «А тобі нащо? Ти не любиш мого друга?» «Хочу подивитись на нього», – сказав я, намагаючись не видати брехню. «Він має прийти сьогодні до нас. Пам'ятаєш, ти дозволив?» «Я? Знаєш, у нас справ багато, давай не сьогодні», – вигадував повні нісенітниці я, аби відмовити Аню кликати свого недодруга. «Ей, ти вже дозволив, він прийде і все». Вона встала та пішла з кімнати. Останні дні Аня веде себе зовсім не як дитина п'яти років. «Ура! Він прийшов!» – почулося з кухні. Я ж підскочив з ліжка та побіг на кухню.
На дворі було вже темно, тому розгледів я щось не скоро. Але все ж таки до мого поля зору попала ця істота. У цій темноті я зміг роздивитись його, він був один в один, як на малюнку. «Тату, ти радий?» – почув я позаду себе. «А покажи свій малюнок, будь ласка». Аня дістала з кишені папір, розгорнула його, і він був пустий, лише з одними символами зверху посередині, такий, ніби я його тільки приніс в той вечір. Пролунав звук розбитого скла, та мені в спину прилетіло щось важке, а зверху посипались осколки. Деякі зайшли в шкіру, я доторкнувся до потилиці, і на руці залишився слід крові, на щоці також був поріз. Мене колола та боліла спина, біля мене лежала каменюка. Виглянувши назад у вікно, я побачив, як воно махає мені своєю довжелезною рукою. А далі просто як з ланцюга зірвалося, побігло до під'їзду. «Біжи в свою кімнату!» – крикнув я до Ані, а сам став барикади робити. Підпер вхідні двері шафою та кріслами, тільки зараз почувся сильний удар по металевих дверях. Хтось з шаленою швидкістю біг по сходах. Невже він так швидко нас знайшов? І в момент, коли шум стих, в моїй голові став програвати момент, коли Аня розповідала йому всю інформацію про наше житло. Я побіг до Ані в кімнату, я взяв її за руку і попросив сидіти дуже тихо. «Навіщо? Мій друг вже прийшов». Вона встала та вийшла з кімнати. Я за нею. В коридорі стояв він. Позаду були зруйновані мої барикади. Як він так тихо все знищив? Стоячи в ступорі, я дивився на нього. Він стояв однаково, як його зобразила Аня на аркуші. Я дістав листок, малюнку на ньому досі не було. «Ура! Ти прийшов!» – радісно закричала Аня і побігла до нього.
Я завжди приходжу до своїх творців. Кожен художник має зустрітися один на один зі своїм творінням.
Після чого він своєю рукою, на якій я нарахував близько дванадцяти пальців, підняв мою дочку. Я ж побіг на нього з ножем, проте він відкинув мене другою рукою, і я покотився назад. Він відкрив свого жахливого рота та одним укусом відкусив Ані голову.
Трупик моєї дочки впав на землю, та під тілом стала утворюватися калюжа крові. Я заплакав, а намальований чоловік став наближатись до мене. Вставши з біллю в коліні, я зайшов до кімнати дочки. Мені на голову прийшла остання думка, як покінчити з ним. Коли створіння зайшло до мене, його зупинив дзвінок в двері. Після чого він розвернувся і пішов назад в коридор. Звук вибитих дверей пролунав на весь будинок, було чутно, як хтось кричить. Це був голос жінки. Проте за секунду її крики затихли. Я за цей час ножем здирав символи з аркуша. Коли я закінчив, якраз в цей момент повернувся мій гість. В його руці була нога тієї жінки, яку він гриз, йдучи до мене. Я дістав запальничку та підпалив аркуш. Дикий крик, через який у мене луснули барабанні перетинки, роздався з пащі чоловіка. Він горів разом з листком. Все перейшло на меблі. Коли догорів папір, догоріло і створіння. Ну, а я без сил, поранений, впав та втратив свідомість в палаючій квартирі. Зараз я у психлікарні. Після історії, що зі мною відбулась, до мене приходила поліція, якій я все розповів і про чоловіка, і про трупи. Вони ж, звісно, не повірили у проклятий папір та запхали мене сюди лікуватись. По Ані плачу кожного дня. Лікарі кажуть відпустити її, але я не можу. Мені лежати тут ще півтора роки, а далі що робити не уявляю. Тут я дізнався, що і Саша помер, сказали, від серцевого нападу, але у нього ніколи не було проблем із серцем. До мене ніхто не приходить. Є у мене тільки один сусід у палаті. У нього є рідні, на днях приходив племінник, який приніс йому фрукти та фарби з паперу. Чоловік любить малювати. Вчора презентував мені свій малюнок, на аркуші якого вгорі я побачив знайомі символи.